Вітаю вас, дітки! Наш український народ має свою історію та культуру, а також дуже цікаво відзначає різні свята. Про одне з таких свят я сьогодні вам розповім. Сьогодні ми святкуємо Стрітення. Це день, коли зима зустрічається з весною. З давніх давен люди вірили в прикмети, які пов'язані з цим святом. Діти, а ви знаєте якісь прикмети? Давайте я вам розповім. Якщо на Стрітення мороз, то скоро весні не бувати. Якщо піде сніг в цей день, то буде урожай багатий. Якщо на Стрітення капає з даху, то в липні мед з вуликів буде так само капати. Якщо буруньки на стрісі довгі, то літо буде теж довгим. А якщо короткі, то літо буде сухе і погоже. Пропоную вам вийти на вулицю або визирнути у віконце та подивитися, яка погода сьогодні. І малята, щоб наблизити весну, люди вигукували в цей день багато закличок. Давайте і ми одну з вами пригадаємо. Сонечко по небу цілий день гуляє, теплою рукою зиму проганяє, зиму проганяє, весну закликає, зиму проганяє, весну закликає. Веснонько, прийди, прийди, і тепло нам принеси. Веснонька, прийди, прийди, і тепло нам принеси. Будемо ми грати, весну закликати. Будемо ми грати, весну закликати. Дітки, чи сподобалась вам така закличка? Сподіваюсь, що так. Ми з вами і закликали весну та будемо на неї чекати.